Привіт, дорогі підписники, глядачі каналу. В цьому відео ми пограємо в Warcraft 3 Reign of Chaos. Один ігрок вибираємо. Потім вибираємо кампанію. І вибираємо Падіння Лордерона. Пришествие чуми, глава 3. Давайте зіграємо. Це стара гра 2003 року ще. Warcraft. 20 років цій грі вже виповнюється. Давайте зіграємо. Ось тут нам дається Артес, Чайна, капітан і два піхотінця.
Я служу свету. Слушаю.
Все п'ятеро їх.
Во имя правосудия.
Ну що ж, підемо.
Конечно.
Звісно, така локація.
За честь и отвагу.
Принц Артас, с мостом что-то не так.
Мало що видно. Смотрите окрестности деревни, Артас не должен погибнуть, Чайна должна
Конечно. Отличный план.
погибнуть. Таке.
Конечно.
Придеться обхід йти.
Отличный план.
Тут. Я багато вам не розкажу про цю компанію, звісно, про це.
Милорд, какие-то твари разобрали дальний конец моста. Через реку можно перебраться другим путем, но это довольно опасно.
Не знаю, чи пройдемо ми, звісно, цю главу.
Честь и отвагу.
Перережем их всех!
Тут розбойників багато.
Разбойники! Спасайся, кто может!
Да, тут розбойників багато. Ну така чудова гра.
Конечно. Разумеется.
Грабим город!
Грав колись вже до цих, до нежиті
Спасите нас! Милорд, неподалеку находится древний
Отличный план.
догравав.
источник.
А тут зараз прийдеться з цими воювати.
Согласно легенде, его святая вода способна исцелять раны.
Отличный план. Это может нам пригодиться.
Треба буде йти сюдою.
За честь и отвагу. Конечно, нас напали.
Зараз ми йдемо далі.
Разумеется. За честь и отвагу.
Треба йти далі.
Отличный план.
Така чудова гра, така компанія, це третя глава вже. В попередніх її главах я проходив
Разумеется.
Готовьте щиты!
уже.
Стрелы не пробьют их!
Було чудово.
Защищайтесь!
Скелеты! Уничтожить их немедленно.
Така чудова гра. Грав колись, було цікаво грати, звісно. А тепер уже не так цікаво. Тут скучно, нема про що розказати особо вам. Арти, здається, Джайна.
Отличный план. Разумеется. Что это за твари, сержант?
Да.
Нежить, милорд! Вся деревня словно обезумела. Мы старались защитить жителей, но...
Ну, ось така компанія, да.
Кажется, мы нашли корень всех зол. Конечно.
Ось така компанія.
Разумеется.
Особо багато не розкажу вам, але
На нас напали.
Должно быть, это и есть тот источник, о котором говорится в легенде. Любой, кто испьет воды, освященной божественным светом, обретет исцеление.
Ну, ось така гра.
За честь и отвагу!
Чудова.
Отличный план. Конечно. За честь и отвагу!
Ненавижу насилие.
Да, ваш бродие. Ура!
Ось така чудова гра. Надіюсь, вам подобається грати за Артаса. Цю компанію чудову. З цими піхотинцями це за. Граємо за.
Разумеется.
Бляха, зараз Джайну вб'ють.
Отличный план. Не нужно кланяться.
<laughs> Така гра. Чудова.
Конечно. За честь и отвагу!
Така гра чудова.
Разумеется.
Дякую всім за перегляд цього відео.